За оцим мужчиною я не вгонюся. Він такий гарячий.
А я так біжу. <laughs>
Доброго ранку всім.
Доброго, доброго. Ой. А в машині.
У нас помінявся обзор машини.
А в машині тепліше.
<laughs> Ой.
Ой, воно вроде би і не холодно, ну.
Да. Одівся легко. Я вділась тепленько в пальтишку.
Два градуса тепла.
На, подержи телефон, я прив'яжусь.
Тихо, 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 тихо. Грає, грає. Грає, нельзя.
Весело їм. Весело їм грають.
Ой, тебе ж треба показати.
Та не на обязательно.
Ну а як, люди скучають.
<laughs>
Ти бачиш, як ми потерли, ось воно типа патьоки пізно.
Ні, то я так терла, то вже після тебе взяла, а де дужче придавиш, купили таке, щоб зробити чорну панель.
Отаке, а ну. Ось що ми купили.
Це я побачила і захотілося мені.
Бампери, воно отак.
Почитала, дж- перевела на чаті G P T. О, рукою дуже.
Є так. Чуть-чуть його треба давити, да? І тоді терти.
Да, трошки. І якщо дужче придавиш, тоді полоси робить. Именно, уч...
Ага.
от, бач.
Ага, ага.
От.
Ну, це ти купила, ти будеш і терти, бо я.
Та я сама така, що не виходить. Лучше бризкалку купити. От дамо зятю, хай він у свої тре. Він молодий, <laughs> подаримо йому.
Ага, точно. А ми будемо бризкати, да?
А ми собі купимо бризкалку. Ми їдемо, ми де були? Киця, поділися, де ти був?
Ай, зуби. Зуби пломбірував самий крайній. Самий задній. Задній чи крайній там зверху. Він дуже т- заходила вода холодна. Так він мені заліпив.
Не пойму, що картинка, лицо красне.
Так, після зуба може.
А?
Диви, дітки, воно, як вони всі йдуть у то.
Та ну нельзя ж діток показувати.
О, здалека.
Здалека отак трошки, да.
Ну так ти ж не е, лица.
Ну, не знаю я.
Нельзя, да? От то, дітки, нельзя вас даже показати. Що ж таке?
Да, так що ми, короче, е, приїхали сюди, в Закопане, не відвлікаємося від теми. Приїхали в Закопане. <laughs> Ми в Закопаном живемо вже. <laughs> Я имею в виду центр до Ліди. Я посиділа в машині, поки він пішов, зуб зробив, і пішли до Ліди, кофе попили. Ой, треба нам в аптеку купити ацетилку, бо я вже три дня про це балакаю, і воно в мене не виходить з голови. Зачем лишню інформацію держати в голові, якщо треба заїхати, купити і забутися. Да, Вова?
Да.
В машині треба навести порядок. Ніде камерою не покажеш, там пакетики, там пакетики, та що ж такое? Зараз їдемо на сонце.
Буде некрасиво. Все, ми їдемо на наш об'єкт робочий. Е, Сьогодні там постіль должні привезти. Розберемося трошки з постіллю, бо завтра буде уборка, щоб нам... Сьогодні в нас по уборці вихідний, у Вовика консерваторська сьогодні робота. Він буде зараз справляти, там унітаз на одній кнопці держиться. І ще щось буде, ж ти казав. Кран, да.
Кран, кран десь, ну там ще є.
Так що Вовик сьогодні по консерваторській, а уборки нема. А виїзди завтра вже будуть, то завтра будемо на уборці. А сьогодні должна бути постіль, вчора должні чи сьогодні її привезти. Так ми хочемо трохи вибирати, щоб з, з підвала завтра не тягнути, у машину собі наберемо. Все, сонечко буду знімати в другому ракурсі, бо некрасиво. Приїхали, приїхали на домик, де ми працюємо обично. Нема, щас сьогодні нема виїздів. Е, А начудили трохи. Коротше, приїхали убирати в прошлый раз. Е, І зайшли в комнату, а в комнаті на стулі висить кофточка біленька. Ну, ми її сфотографували, відправили, я не знаю, менеджеру, мабуть, чи хто вона, дівчинка, яка з нами працює, яка, ну, з нею ми держимо связь. Відправили фотку, вона каже: "Хорошо, я відправлю хто тим, хто гуляв, там віддихали", вона відправила, вони попросили прислати новою почтою. <laughs> Ну, чи через пачкомат, я не знаю, якою почтою. <coughs> А ми показали, а перший день убирали, і перший день, коли було багато номерів, коли ми були дуже заклопочені, і Вовик, мабуть, її всунув у мішок у пралку. І там вже тим е, показала, ті сказали прислати. А ми приїхали сюди, і її нема, тієї кофти. Нема. Коротше говоря, вона сказала, е, менеджер, що на пралку подзвони, як будуть, щоб її не прали, як у мішках вона буде, та кофта, то е, щоб вони привезли назад.
Немає, не, немає пралки ще.
І пралки нема чи? А, пралки ще немає. Так тепер нам треба оце дождатися пралки та достати, привезуть, наверное, ту кофту та вислати людям, бо люди ждуть.
Довго пруть.
Все, ми будемо виїжджати, зустрітимося пізніше. Так, він пішов провіряти номера і завис. А я в машині сижу, монтую відео. Коли кричить: "Іди ж, я вже всю роботу переробив, а ти й досі".
У мене один ключ, один ключ на всі случаї. Від малого до здорового. Та є у мене різні ключі, ну не хочу в машині. Я й цим позакручую. Це ж не то, що в машині колеса прикручувати. Це в столі треба поприкручувати ножки, бо
Стула, каже, вже поприкручував, а тут шатається стіл.
шатається, да.
Ну, як буде хазяїн, то в нього буде порядочок. Він зараз поки оце все поробить. Ой, руку всунула. Він зараз поки оце все поробить, а я, мабуть, візьму тряпочку та протру зер- вікна оці балконні, бо ми їх не мили, вони вроді чисті.
Чи його взяти та перевернути, мабуть, то я Що зараз під низом? Це не то не машина, що лазить.
Ну.
Я ее сейчас переверну на пол и сделаю. Вот так. Оце ж свободне від роботи время. Надо попідкручувати.
Ну, сьогодні не свободно, сьогодні наш же ж вихідний.
<laughs> А?
Ми, сьогодні ж вихідний від уборки, значить, оце і у тебе буде.
От уборки, да. Ну, ми, ну то це вважається як робочий день зараз уже ж у мене. Ну, я прийшов.
Ну да. А, ну, новості трошки сказали нам совміщать оце все. Уборка з консерватором буде совміщатися. Коли буде робота уборки, буде уборка, коли не буде уборки, буде консерватор робити е, діла. До першого числа Вовик оформлений вже працює, а з першого числа його оформлять на умові о праці.
Усе треба фіксувати, все треба фотографувати. Сказали висилати фотографії.
Да, фіксує, фотографірує і відправляє.
Ну, фотографії ж не, на фотографії ножка не буде болтатися, буде болтатися тільки на відео, да?
Угу.
Так що я їм зараз скину відео. Ну,
Отак от.
отак от. Поки настроїш відео, а ну шатай її. Ти шатай, а я буду знімати. Ну, а я отак. Ну а що? Поки я включу, виключу. І цю так. Ми навіть з голосовим і музику підставимо, і хай наші <laughs> шефи дивляться там і, ну, і танцюють.
Ну, в общем, все. Поділилися, розказали і будемо працювати. От такі то в нас новини. Ходять зараз по селі. Да, Вовик?
Да, а що там?
Тобі ж треба телевізор десь сфотографувати.
На другому етажу.
На другому етажу сфотографувати телевізор і послати їм, бо пульт треба купити.
Да, да. Я казав, що ми пізніше е, подзвонимо і закажемо там, ну, треба буде то тряпочки, то паперові ці полотенця і на пилососи
Надо заказати тряпочки, мішки.
мішки, да.
Так це можна написати, не обов'язково дзвонити.
Ну, ні, ну, я так сказала.
Сказала. Вова.
М?
Сказала?
Я так сказав.
А таке ще так сказала.
Та ні, ну прослухайся.
<laughs>
Я не можу, сказала.
А ну ска напишете, дівчата, він сказав, сказала чи сказав? <laughs> Тут він колись траву косив, помните? Це наш участок на вулиці. Тут ми колись складали цей.
Ми тут вхожі.
Ми тут вхожі, ми тут місні, ми тут складали колись гриль.
Гриль.
Да.
Блін, надо ключ, ну нічого. Якщо на всіх столах буде, я піду возьму ключ на дев'ятнадцять у мене є в машині.
Все, хватить. Якщо ще щось буде робити, покажу, що далі буде робити.
Да.
О, тут, бачите, на одній кнопці висить. Це треба. Опа.
Це що йому треба робити?
От це закрутить.
І все.
Що і все? Ти знаєш, скільки це время пройде? І скільки труда.
Ні, я не.
І все. От ми всі так, і все, да, і все.
Во... Вова, я не за це, я за те, що.
Що? А оце?
<clears throat>
Ось шалтай болтай усе.
Я не за це, я за те, що я думала, що прям треба щось туди купляти, там.
А.
Так воно держалося на соплях, що я думала, що оцей унітаз мене прям мучив. Він каже, я не замітив, я, він тут, я кабінки вбираю. Він не вбирає, він постіль перестеляє. <laughs>
А може і треба і купляти, ти бачиш?
А я цей, а я вбирала і кажу йому, там такий унітаз, я не знаю, як його можна оставити, люди прийдуть, злетить і друге. І, коротше говоря,
Ні, ні, підтягується. Це скільки воно тут не підкручувалося.
<laughs> щоб його так розшатати.
Що його так, ну, підтягується, о, хорошо. А ну, затягнеться.
Мгм.
Затягнеться. Тепер же що надо? Надо нам отак отрегулювати його.
Тепер, якщо його мить, я можу ось нажати на кнопку його зняти, бо я бачила, що люди в інтернеті знімають, а я думаю, як вона так просто зняла і миє, а воно воно.
Ну да.
Ти не положив оцю жир.
Не надо його ложити.
В смысле не надо?
То, що надо отрегулировать зразу.
А.
І це надо зняти, щоб отрегулировать.
В общем, все, хай займається.
Вот так.
А ми з вами поконтролюємо погоду в домі. Отак. Вид сьогодні у нас з оцього вікна красивий. Дворик красивий. Балкони мені маленькі оці. <laughs> Я не знаю, чому вони такі маленькі. Тут красиво, красивий вообще. Оце де я не була, я вам казала, що я не вийшла по цій драбині. Бо тут дивіться, яка драбина інтересна. Для вузенької ноги тук-тук-тук-тук. А я дама мощна, а там наверху е, кровать. Дві кроваті, да, Вова? Вроде дві кроваті. Так що Вовик той этаж сам убирає, піднімається. Я йому тут настилаю, наготавлюю подушки, наволочки. Він поки простині застеле, я тут наберу йому подушки і наволочки. І все. Оце приходимо, він в основному з постіллю, а я, а воно ще, Вова, що у нас треба тобі зробити. Бачите, оце по мелочам вроде. Ну, воно кровать обвисла, бачите?
О, то не мелочь.
То вже не мелочь, блін, да надо лягати як під машину.
Бачите, оце вже обвисає. А в тому другому домику я бачила е, ця ванна, прям ванна, і отпав оцей перед. Вовик її приліпив так на соплях, ну її треба теж закріпити, да?
Ну, конечно. Наверху ты имеешь в виду?
У тому домику в другому, в якомусь номері, де ванна. Да, наверху ванна. Там не в усіх ванна, в одному кабінка, в другому ванна, там, де ванна.
Так що там надо, ну скажи.
М?
Що там надо?
Де ванна, ти приліпляв, от пало панелька оця, яка закриває ванну знизу.
А, та там вона старовина і там.
Ну, приклеїть її чи що.
Не, ну, а що приклад? Там должны бути ролики, ну таких роликів, наверное.
Вова, не в кабінці, не старовинна кабінка, а ванна, де отпадає оця панель.
Що? А, понял, все, все, все.
Мені зараз отак і нравляться кабінка. Ось о, прийшла, скло з двох сторон, з тої сторони помила моющим, змила водою, воно просохло потім склом, з цієї сторони тільки склом, м, жидкостю для скла. І хорошо.
Оце така натура, нікуди спішить, а я спішу. Куди спішить? А ти кажеш, що ти як стелиш постелі, що ти там спішиш, нервничаєш? Та ось що крутю, нема, не заїздів, не виїздів. І в мене оце тако, не знаю що.
Все, відключаємо камеру. Зараз я йому випишу, поставлю його на місто пілюлю.
Даси мені ці успокоїтельні даси.
Пілюлю. Дам йому успокоїтельну пілюлю.
<laughs>
От.
О, все, а ну.
<laughs>
Так, все. Тут зробив, тепер ручки треба поприкручувати.
А що там бумага лежить? На неї нема де вішатися їй.
Нема вішати. Так, що тут?
Так, ви бачите, що я тут побачив?
Тут болтається, блін, все.
А що то?
А тут така система для бумаги.
Не для бумаги?
Ну її немає тут. Тут должно бути, но її нема.
Я по- замітила, знаєш, що ми сюди не повісили полотенце для ног. Ми ще поки научимося всього, коли спішимо, тоді тут нема полотенця для ног.
Сюда? Так надо.
А в машині у нас є полотенце для ног, треба принести.
Ну так надо, надо. Сейчас оце ручку надо заразом закрутить. Все.
Зараз він кручку, а я схожу полотенце для ног принесу, бо немає.
Ходи потихоньку, да.
Так, дівчатки, поки Вовик там доділує, а я думаю, піду в машину та змонтую відео, бо потім будемо їхати м, по Богдана. Ну, в общем, ніколи мені буде. <laughs> А після обід планую на кулінарний канал що-небудь, бо багато у мене чого позаканчувалось з їди. Купила кабачків, купила баклажанів, хочу щось таке овочне приготувати. І я думаю, на кулінарний після обід.
Хотіла сказати, вчора вечором, пізно вечором, уже в дев'ять часов, зять гукає з Лідою нас на кухню. Е, Хтось там у Валіка на роботі, знакомі, е, займаються е, вкусняшками, е, вкусними їдами. І цей. Коротше говоря, угостили, ну, я думаю, як, ну, показати для реклами, що вони готують, що, може, ми коли закажемо. І вгостили, і я кое-що сняла. Ми пробували, що пробували, ми сняли не все. Ну, діло в тому, що те, що ми попробували, сняли, понаїдались, дуже смачне, такі інтересні блюда. Я кое-що сняла і поділюся з вами зараз. І будемо з вами закруглятися, заканчувати на сьогодні. Може, на вечір ще, але я думаю, сьогодні вже відео не буде, бо сьогодні треба на кулінарний. В общем, всім дякую за підтримку, всім бажаю мирного неба, гарного настрою, всього найкращого. Ангела-охоронця. Саме головне – здоров'я, миру, ангела-охоронця вам всім. І до зустрічі. І подивіться інтересні блюда, які люди готовлять. Оце повара, і я понімаю. Я взагалі-то не знаю, що це. Нас пригласили на кухню скільки часов вечора?
Пів дев'ятого.
Дев'яте.
Пів дев'ятого вечора і кажуть отаке.
Там сама дієтична.
Це пробувати, це ж надо така красота. Я ще не знаю, не скажу вам, що це і, і як. Я зараз буду все це пробувати, а потім буду розказувати, хто це приніс.
Або мукбанг зробити.
Ой, клас.
А тут є якась візитка, наверное, що це таке.
Візитка це, да?
Да.
Достава Света.
Швента там, де єстиш.
Швента там, де є. Ух ти! Оце кіно, це все треба пробувати. Ну, я розкажу потім. Дивіться, бомба.
Принеси стульчик.
Ракета. Це еклерчик, я так понимаю. Е, паста
П.
Песто.
песто, е, четверта частинка помідора і сирок, і зверху кунжут. Дуже красиво. Зараз буду пробувати.
Я не знаю.
То еклер, а то як я роблю.
Типа профітролі.
На, профітроль.
Профітролі, якась паста, щось, щось, щось.
Паштет.
Паштетна.
Паштет із якимось.
Так що це ми вдвох будемо з тобою пробувати?
Да.
Шинка із сиром.
Угу. З сиром. Угу.
Да, оце мус сирний, сира, сир із шинкою, да.
Солодка.
Солене тісто, Валік. Це рулет якийсь, а
А це ікра там.
Рулет.
потім сир,
Тісто.
Шпинатний рулет.
шпинатний рулетик, да.
Блін, это как делаются як млинці із зеленню, смажаться, і в них завертається такий рулетик.
М-м.
Сирний із ікрою.
Моц, этот, е, це таке, а це жульєн.
Ікра двох видів.
Угу.
Оп, і закриваєш до мікрохвильовки або духовки, і воно запікається і розігрівається. А це щось із хамоном. М-м, зараз скажу.
Це що так.
Оце дуже добре з васабі.
Маскарпоне з васабі із двома видами ікри.
Угу. Ікри. Ну, добре.
І замість крижовника.
А що це за ікра? Це настояща, виходить, чи що?
Да.